Ось він, приклад сильного чемпіонату. Аутсайдер б'ється на полі четвертої команди прем'єр-ліги в матчі з повним набором футбольних складових. Червона картка, та будь ласка, вже на 14-й хвилині. Кунг-фу Горяїнова проти Коноплянки річної давнини не забуто. Це Матеус не хибить у голову кіпера гостей Махновського. Із секундного кадру трансляції зрозуміло, що могло статися, і відчути душевний стан бразильця. І оплески фанам Дніпра за їхні оплески на адресу Костянтина. Заплутали суперника у чисельній перевазі оболонці лише у другому таймі. Сібіряков красиво викрутив, Джуліано не встежив і Борис Баранець вміло замкнув. Але щастя Хуанде Рамоса, що в нього є Коноплянка. На 67-й хвилині Євген все зробив сам. Таке красиве соло не наважився обірвати навіть захисник гостей Шендрик. Свій вихід у другому таймі як міг виправдовував Зозуля і неіснуючі пенальті малював, і за цілком реальні, як от від руки Лупашка, пристрасно апелював. І немарно ж старався, Сапай на ньому не просто сфолив, а ще й жовту до пенальті заробив. І після того, як Коноплянка оформив, здавалося, логічні 2-1, Каверін міг і мав вбивати інтригу дочасно. А так, красива і драматична розв'язка. Третя додана хвилина, і голова Гурського лишає з носом дніпрян. 2-2. А може, це й на краще для загальної інтриги чемпіонату? І Дніпро не втратить тонусу в битві за Європу, і Оболонь ще ой як побореться у такій драматичній цього сезону битві за виживання. Мужня, виявляється, людина Віталій Постранський. От пропустив несподівано кіпер Зорі попередню гру проти Шахтаря через пошкодження ребра та защемлений нерв. А на матч проти Ворскли у Полтаві сьогодні вже з'явився. І стояв, і бився разом із партнерами за виживання. У матчі, на який більшість букмекерських контор чомусь відмовлялися взагалі приймати ставки. А тут ще й Зоря забила доволі швидко. Це Ліпартія вдало скористався метушнею у штрафному суперника. І було від чого нервово кусати губи Миколі Павлову, коли другий м'яч мало не привіз у власні ворота Долганський. І можна зрозуміти емоції наставника господарів після того, як Далку, підрізавши головою, відновив рівновагу. Втім, і порадіти ворскляни не встигли. Долганський, вочевидь, міг, але руки не забрав. І пенальті Галюза чітко реалізував. Але рано хрестився і завчасно потирав від щастя руки наставник гостей Юрій Вернидуб. У Ворскли на 74-й хвилині теж не виявилось проблем із реалізацією пенальті. Баранник вміло заробив, Селін на силу і точно пробив. Більше й не знадобилося. 2-2 на сором підозрілим і, здавалося б, всезнаючим букмекерам, і на радість відданим прихильникам наставника Ворскли.
Не так за першу перемогу року, як за свого розчарованого результатами і дискваліфікованого тренера мав битися вдома Кривбас проти донецького «Металурга». Але немає, вочевидь, взаєморозуміння у криворізців як на полі, так і поза ним. Спершу Єслінек не міг зрозуміти, як запоров 100-відсоткову нагоду, а потім Петров дивувався, чому Казарян знайшов його стегно у штрафному. І коли Дімітров забив з пенальті, запрацював криворізький дует з Балкан. Словенець Матич рахунок зрівняв, а чорногорець Балич примудрився впродовж 2 хвилин заробити дві жовті. Гол після цього, наче кара за скоєне і поза межами логіки. Самодін записав у автори автоголу Петрова. І хотіли ж господарі не зганьбити тренера. Он навіть Бойко бігав рятувати нічию, наче відчував. Терпіння у Юрія Максимова не безмежне. 1-2 для Кривбаса, дев'ятий матч Максимова без перемог. І висновки та дії очевидні.
По-человечески набрать 2 очка из 9 игр подряд. Нормальный тренер должен уйти, я считаю. Так что извините, если что. Такая ситуация. А?